Вінок та дитяча іграшка як нагадування про страшну трагедію. У Вараші на цьому пішохідному переході водій збив насмерть місячного хлопчика. Рідні та й усе місто досі не можуть оговтатися від того, що трапилося. Парна кількість квітів перемотані чорною стрічкою. Напередодні їх повісила мама хлопчика. Того трагічного вечора жінка переходила проїзну частину на вулиці Парковій по нерегульованому пішохідному переході із дитячою коляскою. Коли майже дійшла до кінця, на неї наїхав автомобіль. Дитину від удару викинуло з візка.
Дитину госпіталізували до реанімації, втім життя хлопчика, якому виповнився лише місяць, врятувати медикам не вдалося. Орієнтовно через годину він помер. Жінка попередньо не травмувалась. Водій легковика, відповідно до обстеження, був тверезий. Він пояснив, що відволікся на телефонний дзвінок.
Місцеві жителі досі приголомшені цією подією. Кажуть, водії на цій вулиці не зменшують швидкості перед пішохідним переходом. Найбільше лякає те, що поруч знаходяться житлові будинки та дитячий садочок.
Я того забив би, ви розумієте, забив би за те, що він телефона бере. Як в правилах написано, категорично заборонено.
Не сказав би, щоб завжди були якісь аварії, але завжди тут водії дуже швидко їздять, прям літають буває.
Якби якісь камери поставили, щоб фіксували швидкість цього руху. То, що водії не зупиняються, коли ти стоїш, ждеш перейти, це 100%. Один із 100 зупиниться. І то буває так, що на одній стороні зупинився, а цей вже женеться, не дивлячись ні на що.
За словами заступника міського голови Ігоря Воскобойника, одразу після трагічного випадку у Вараській міській раді була скликана нарада. Обговорювали, що могло стати причиною та як уникнути подібних трагедій у майбутньому.
Були обговорені питання стосовно, чому це відбулося, що можна зробити для того, щоб такі випадки в майбутньому не повторювались. Були прийняті певні рішення, певні дії. Наскільки нам відомо, причиною цієї події став людський фактор, тобто водій відволікся на телефонний дзвінок.
Після наради Вараський міський голова видав розпорядження, де йдеться, щоб у комунальних та бюджетних установах провели профілактичні заходи, зокрема і щодо безпеки руху.
Керівникам виконавчих органів Вараської міської ради, комунальних підприємств організувати у термін до 28.02.2025 року у трудових колективах та підпорядкованих закладах профілактично-просвітницькі заходи на тему «Безпека дорожнього руху».
Наразі керманич, який спричинив смертельну ДТП, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому оголосили про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний. Телеканал ITV Media Group.